Вітаю, друзі! Тема напівавтомата набирає обертів, і сьогодні на часі таке питання: трансформатор чи інвертор? Де насправді починається контроль? Часто кажуть, трансформаторний напівавтомат простий і надійний, інверторний складний, але сучасний. Але якщо відкинути маркетинг, то різниця між ними не в тому, чим ми варимо, а в тому, наскільки ми керуємо процесом зварювання. І ось тут інвертор має серйозну перевагу. Почнемо з бази. І трансформаторний, і інверторний напівавтомат працюють з жорсткою вольтамперною характеристикою. Обидва апарати намагаються тримати напругу, а струм формується через подачу дроту і дугу. Тобто формально струм ні там, ні там не задається напряму. І це важливо зрозуміти, бо далі різниця починається не в теорії, а саме в поведінці апарата під час зварювання. Подивіться на панель трансформаторного напівавтомата. Тут усе максимально просто і максимально грубо. Перемикачі напруги або замало, або трохи забагато. Ми вибираємо напругу, крутимо подачу дроту і підбираємо режим на слух і на око, поки дуга не стане більш-менш нормальною. І справа тут не в тому, що якісь межі вузькі. Ні, подачу дроту ми підбираємо досить легко, швидкістю подачі, а от з напругою все складніше. На трансформаторі регулювання напруги дуже грубе. Або вона трохи замала, або вже трохи завелика. І між цими положеннями просто особисто мені не вистачає ще принаймні одного більш тонкого кроку. Особливо це відчувається, коли міняється товщина металу буквально на пів міліметра. Подачу ти підкоригуєш без жодних проблем. А от напругою вже не завжди можеш точно потрапити в режим. Той самий режим, який дасть вам відчуття «О!». Це працює, але інколи нагадує налаштування старого радіо, поки зловиш ту станцію, вже й варити перехотілося. Тепер подивимось на інверторний напівавтомат. В інверторі ми можемо задати швидкість подачі дроту, а значить фактично задати струм. Або задати цільовий струм напряму. А напругою ми вже підкориговуємо дугу, щоб вона була стабільною і правильної довжини. І що важливо, це відчувається в роботі. Навіть якщо рука трохи пішла, навіть якщо виліт дроту змінився, інвертор намагається втримати процес. Він швидше реагує на зміну дуги і краще стабілізує режим. Саме тому здається, що інвертор варить м'якше і ніби допомагає зварювальнику. Це як автоматична коробка передач. Їхати ви, але <laughs> підлаштовується вона. Ну, <laughs> А тепер давайте нормально розберемося з таким поняттям, як синергія. По суті, синергія – це коли апарат бере на себе частину роботи з налаштування режиму. Ми задаємо один основний параметр, найчастіше це або швидкість подачі дроту, або струм, або навіть просто товщину металу. А напругу апарат підбирає сам, відповідно до обраного режиму. Тобто, грубо кажучи, однією крутилочкою ми одразу рухаємо весь режим. І тут важливий момент. Синергія не означає, що апарат варить замість вас. Вона означає, що апарат не дає вам піти в відверто неправильний режим. Ти можеш міняти параметр, але напруга не втече занадто далеко, і дуга залишиться стабільною. От типова ситуація. Міняємо товщину металу, що відбувається у звичайному режимі. У звичайному режимі ти починаєш підбирати подачу, напругу, слухати, дивитись, ловити режим. А в синергії ти просто міняєш один параметр, і апарат сам перебудовує напругу під нові умови. Можливо, не завжди ідеально, але завжди дуже близько до правильного. Принаймні після кардинальної зміни умов зварювання, я маю на увазі перехід з тонкого на щось таке товсте, можете спокійно починати зварювати. І в процесі прислухайтесь, відчуйте, підкоригуйте за потреби. Саме тому синергія так добре заходить у майстерні і там, де часто міняються задачі. Тонший метал, товщий метал, інше положення шва, інший виліт дроту. Ти не починаєш усе з нуля. Ти просто підлаштовуєш один параметр і працюєш далі. Звісно, синергія – це не чарівна кнопка. Якщо дріт поганий, газ не той, або руки сьогодні не дуже, вона цього не виправить. Але вона сильно зменшує кількість моментів, де можна помилитись саме з налаштуванням. І от тут ми повертаємось до головної різниці. Трансформатор – це проста і груба сила, ступінчаста напруга і підбір режиму на слух. Інвертор – це вже керування процесом, можливість задати подачу дроту або струм і напругою довести дугу до потрібного стану. А синергія – це наступний крок, коли частину цього контролю апарат бере на себе. Саме тому сьогодні інвертори поступово витісняють трансформатори. І не через моду, а саме через контроль. Дякую, друзі, що провели цей час зі мною. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Бережіть себе і до зустрічі!